І всім привіт, з вами ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами починаємо проходити гру Рослини проти зомбі. Вот. Чому же я вирішив цю ігру почати проходити? Все очень просто. Типа мало вийти Assassin's Creed, но в мене з цією грою якісь прийшли збої крепкі, і я не можу напросто просто пройти гру. Дальше чогось в мене просто не виходить. Ну, тип, я не можу, щось там якісь проблеми виникли, і мені треба з ними розібратись. І я не знаю, коли це я розберусь з цими проблемами. Я по цей написав даже допис в Ютубі, в спільнота. Якщо ви його не читали, я вам прикріплю тут. І поки що, поки я розбираюся, що там коїться з цією грою, я буду проходити рослини проти зомбі. Тому один день я пропустив, і всі відео, які мали вийти, вони по графіку, вони на один день трохи ось це добавляються. Ось, я вирішив один день все-таки пропустити, значить. Так вийшло. Це перше, тому і така проблема у мене із Assassin's Creed. Надіюсь, я з нею розберусь, а поки я буду розбиратися, ми будемо проходити рослини проти зомбі. Ця гра невеличка, така невеличка, тому я думаю, що ви не проти, щоб я її пройду. Тим більше я ніколи не проходив ПК-версію, я в основному проходив, я колись проходив на телефонну версію, на телефоні мобільну. Ось. Тим більше, ну тут русифікатор, я з русифікатором не проходив, тим я в англійську версію проходив. Да, жаль, нема українського язика, но надіюсь, це не помішає. Ось. Так, напевно. Ой. В принципі, я думаю, що такого звук хватить. Ось. Надіюсь, вам все сказав. І я вам попереджую, що давайте до кінця цього року попробуємо набрати 10 підписників. Я щось таке не начав так говорити і ось. В общем, я все сказав і. А, і ще дещо. Якщо ви замітили по моєму цьому, по моєму виходу роликів, то в мене один день і одна гра. Тобто ця гра через один. Тобто одне відео Shadow Fight 2 перший день, на другий, наприклад, Рослини проти зомбі, а на третій буде Assassin's Creed, наприклад. Я так, наприклад, ну, поки що це так. Ну поки що тільки Shadow Fight 2 і Рослини проти зомбі буде проходитися. Ось. Ух. Ну тут такого не було в мобільній версії. PopCap Games Per.
Ну, погнали. Это ваш дом, Дайген. Ну, ДАЙДЖЕН. Так, добре. Я, в принципе, нажмите на пакет с семенами, чтобы взять его. Горохострел. Нажмите на траву, чтобы посадить растение. А, тут так надо ж нажимать. Подбирайте падающее солнце, продолжайте собирать солнце, оно вам понадобится, чтобы вырастить больше растений. Прекрасно, вы собрали достаточно солнца для следующего растения. Но не дайте зомби дойти до вашего дома.
Пришли.
Реально русский язык даже у зомби, ничего себе. Да, жаль, що не український, но хоча би так. Я на самом деле, я вже якось собі дивився, яку би гру пройти ще. І знайшов таку гру, я знайшов одну гру, яка українська.
Мозги.
Щоб ви знали, там є український язик. І я от подумав, може... От, але, думаю, може би пройти, але є одне но. Ця гра жанра хоррор. Я не люблю хоррори достатньо. І ось. Но все-таки ви напишіть внизу, напишіть, хочете якийсь хоррор, я пройду. Ну, або хочете, щоб я цей хоррор пройшов. Не буду казати, який це хоррор, але просто напишіть коментар, чи хочете щось подобне того. Дает дополнительное солнце. Так, вы получили новое растение подсолнух. Дает дополнительное солнце. 5 минут. Так, ну я з основною інформацією я вже сказав, тепер давайте по тому, що буде. Так, подсолнух очень важное растение. Ну, добре. Получите их как минимум 3. Угу. Що би я ще таке мог би сказати? Так. Ну все. У нас є подсолнухи. Я думаю, що можна починати атаку. Давайте, я готов.
Пришли. Мозги.
Так, ну побачимо, скільки ми сьогодні пройдемо. Так.
Так, ну... Що, зомбі, давайте, покажіть свою всю силу. А то поки що я не бачу ваш... Я по одне сонце пропустив, да? Давайте, покажіть свою силу. Я готовий до вашої суперсили. Ось так ось. Поки що у нас тільки дві рослини, но... В принципі, так і очевидно було. Так. Так, ну, сюди. І ще один. І ще один. Сонце. Так, ми забираємо ще. У нас... Нам ще... Ось. Ось. Так ось. Ні, я вам скажу так, на ПК мені трохи проще грати. Якщо чесно, поки що. Мені подобається ПК-версія, так скажу. Так. Ну і сюди тоді давайте тройную поставимо. В принципі, я думаю, що ми пройшли цей уровень. Цей уровень. Скільки ми будемо проходити уровень, я думаю, 5 за одну серію. Їх вроді би 50 <laughs> в основному. Так, і ми получили вишневу бомбу. Да? Вишневая бомба. Взрывает всех зомби вокруг себя. Это ваш дом, Диген. Дайген. О, конусні зомбі появились. Я їх недолюблюю трохи. Так, перший подсолнух пошов. Другий подсолнух пошов.
Зомби пришли.
Да які вже зомбі прийшли, ви що? Я ще навіть третій подсолнух не посадив. Мені надо Давай, подсолнух, собирайся.
Мозги.
Так, все отлично, все добре. Тепер нам... Ай, сюди вже йде зомбі. Ну ладно. Ну добре. Пора показати вам мою супермощь, напевно. О, так от вам. Ну все, зомбі, вам не перемогти. Вам... Давайте... Це все, на що ви способні, да? Оце все, на що ви способні. То давайте мені зразу вашого граваря. Давайте, я готовий з вашим главним уже битись. А то, ну що це?
Мозги.
Ну, ладно, може, я погорячився на що. А, хоча стоп, не буду я поки ставити. А, я знав, що я не такий дурний, як вони думають. Цього конусного треба убрати, тому що він трохи мішає. Так. Де цей? О, я знав, що ти теж появишся тут. Поки що три поля, і це добре, тому що це, в принципі, не важко. Коли от 5 полів буде, то це вже буде поважче. Так. Я, в принципі, думаю, що можна вже нікого не садити. Ми просто будемо собрати на осе, на вишневу бомбу. Тут даже підписано, це просто клас. Нарешті. Приближается большая волна зомби. Так, ну я готовий до вашої більш великій волни зомбі. Нападайте. Ну а тепер пора вас всіх взорвати. Я ж казав, я це передбачив. Вы получили новое растение. Блокирует зомби и защищает ваши растения. Стена орех. Ну ладно, это ваш дом. Да, я в курсі. Так, ну пока нових зомбів не появилось. Но зато появився у нас стена орех. Це достатньо непогана рослина, так скажу. Так, і вже 50 у нас є. Добре. Зараз будуть зомбі вже йти, напевно.
Пришли.
От вас я вам взагалі чуть-чуть. От не мог чуть-чуть пізніше прийти, коли я б всі 5 рядів за цим, з подсолнухом, ну, соняшником. Ну, соняшником, щоб я засадив. А це, як це воно буде? Горошок стріл. Ну, типа, я буду назвати горошок на нього, тому що він цей, тому що це горошок. А це. А я не знаю, що це, кстати, це що? Оце оріх. Це оріх. Я взагалі подумав, що я колись взагалі думав, що це картопля, але це горіх.
Так, а що я? А, фух, я думав, що не туди поставив. А взагалі я навіщо взагалі його ставив? Мені він поки не треба був. Добре. А оце вже погано. А ні, добре, я прям передбачив, що він туди поставить. Що туди прийде і добре. Все. У нас є вся У нас є ряд із соняшників, і це дуже добре. А, і там іде пара останніх зомбарів. Ну, добре. І так, нам тепер просто треба, щоб можна й другим вже по другому ряду зараз можна буде ставити. Треба дивитися, куди такий більш сильний зомбі йде, а це я кажу саме про конусного зомбі. Ні, я думаю, що ця ігра непогана. Так, давайте. Ага, ось де. Ну а якщо ні, то в мене буде, в принципі, горіхова бомба. <laughs> Горіхова вишнева бомба. Вишнева бомба. От би даже так правильніше сказати. Ага, я тебе бачу. Іди сюди. Так, добре. І ще один зомбі буде переможний. Надіюсь. Так, там зразу два йде. Давайте туди тоді теж, давайте сюди даже, значить, поставимо двойну. Ну і давайте тоді нас три. Давайте сюди поставимо. І це єдиний ряд, в якому нема. Не, нормально, я, в принципі, Добре. Ну і можна буде зараз вишневу бомбу, так само, як на попередньому уровні, де багато зомбі. А, хоча тут так не спрацює, тому що. Ну, давайте тоді. Куди? Давайте сюди. Ну, в принципі, не так я планував, ну а хай буде тройна. Тройний горіх. І, в принципі, непогано. Лопату дали мені. Ну, за це дякую вам. <laughs> Дякую за лопату. <laughs> Лопата. Вы получили лопату. Лопата позволяет выкапывать растения, чтобы посадить другие. Продолжить.
Привет, сосед! Ну ось і сюжетка пошла нарешті. Ну, історія, сюжет, я думаю, що це, в принципі, так само. Меня зовут Безумный Дейв. Но ты можешь звать меня просто Безумный Дейв. А, <laughs> добре. Слушай, у меня есть сюрприз для тебя, но сначала тебе надо очистить лужайку. Используй лопату, чтобы выкопать растения. Начни копать! Чтобы взять лопату, нажмите на нее. Добре. В мобільній версії лопата знаходиться десь тут. Ку-ку, а вот и сюрприз. Мы идем на боулинг. Вот, возьми это семя орех. Почему я дал тебе семя орех? Потому что я сумасшедший! Давай выиграй боулинг. Ничего себе, сумасшедший нафиг.
Зомби пришли.
Так, ну, погнали. Ні, давайте поки що це оставимо, а оце запустимо. О, ця музичка просто найс, краси. Хоча давайте цей взривний відправимо в нокаут цих. Я думав, що я троїх відправлю в нокаут. А чого це я троїх тільки відправив? О, двоїх це добре. Яке два? Дві штуки. Хоча дві штуки, я думаю, що пора использовать їх. Ладно, я не хотів цього. Я один взагалі профукав. Та що? Не люблю цей боулінг, якщо чесно, трохи. Так, тихо, сюди. О, це красиво було достатньо. А все, остання волна. Добре. Ну, це такі уровні поки що вроді би, в принципі, непогані. Так, а от зараз би мені, якщо чесно, пригодилось би взривний горіх, щоб... Та де воно? Де? Мені треба... О, взривний от сюди взривний відправив. Так, сюди ось цей. І остався останній. Ну, погнали. А ось і картопля, яку я...
Про яку я говорив. Картофельная мина взрывается при контакте но на зарядку требуется время. О, а, ну да. Так, ну, я думаю, что пока на цьому все. Играйте больше приключения, чтобы открыть мини-игры. Да, базы. Ну, я, наприклад, просто пройдемо ми історію. А, наприклад, я не буду проходити міні-ігри, пазли, це я не буду. Я просто сюжетку пройду і все. Ось. Ну і в принципі, я думаю, на сьогодні да. На сьогодні хватить. Ми, я думаю, в принципі, мені сама ця серія даже понравилась. Я прям нарешті говорив, прям почти без перестанку цій серії. Це для мене рекорд, наприклад. Оце мені понравилось це відео достатньо. Надіюсь, ви поставите лайк і підпишетесь на канал. А ми з вами продовжимо в наступній серії. От, як ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео по іграм і узнати більше. Якщо ви хочете Assassin's Creed, я з ним якось розберусь і ми продовжимо. До нових серій і до нових зустрічей.